Світ, у якому ми живемо, стрімкий і метушливий. Щодня ми зіштовхуємося з хаосом, зовнішнім і внутрішнім. У цьому вирі легко загубити себе. Але є стародавній шлях, що допомагає зберегти внутрішню цілісність. Це стоїцизм. Не як суха філософія, а як жива практика. Ось десятьох принципів стоїцизму, які можуть змінити твоє життя вже сьогодні. Контролюй бажання, пізнай справжню свободу. Свобода починається там, де закінчується жадоба. Стоїки вчили, той, хто не керує своїми бажаннями, раб. У сучасному світі це особливо помітно: нескінченні знижки, реклама, гонитва за статусом. Але кожне бажання – це ланцюг. Воно обіцяє радість, а натомість прив'язує. Справжня свобода – в усвідомленості, у виборі того, що ми пускаємо в серце. Навчися казати: мені не потрібно більше, я вже маю достатньо. Це не обмеження. Це перемога. Відкладай миттєве, обирай глибоке. Той, хто шукає миттєвої насолоди, втрачає глибину щастя. Стоїки розуміли, що найцінніше дозріває повільно. Сучасна людина живе в режимі тут і зараз, але не в сенсі присутності, а в сенсі нетерпіння. Витримка – це сила. Відкладене задоволення перетворюється на глибше усвідомлення, на зрілість. Як добрий плід не дозріває за один день, так і справжня радість приходить через шлях, а не через імпульс. Вчися і зростай щодня. Стоїцизм – це шлях мудрості, а не догма. Щодня – нова можливість для зростання. Епіктет казав, не події нас тривожать, а наші уявлення про них. Розширюй свої уявлення, читай, слухай, аналізуй. Помилки – не провал, а сходинка. Стоїка не боїться змін, бо знає, життя, як ріка. Хто вчиться, не тоне. Він росте. Він стає собою. Дякуй, навіть за дрібниці. Вдячність – це не просто вічливість. Це спосіб бачити світ. Стоїки вчили, ми не контролюємо обставини, але контролюємо ставлення до них. Подяка – це вибір. Подяка – це акт сили. Навіть у найважчий день є за що дякувати, за досвід, за повітря, за здатність відчувати. Той, хто дякує, багатий, навіть коли має мало. Бо бачить сенс там, де інші, тільки нестачу. Приймай те, що не можеш змінити. Не все у цьому світі в наших руках. Стоїки розділяли життя на дві сфери – те, що залежить від нас, і те, що ні. Тривожитися про друге, як намагатися зупинити дощ руками. Замість боротьби з вітром, краще навчитися ставити вітрила.
Прийняття – це не капітуляція. Це мужність дивитися реальності в очі і жити далі. Зі спокоєм. З гідністю. Загартовуйся через труднощі. Труднощі – це не перешкода на шляху. Це і є шлях. Марк Аврелій писав, те, що стоїть на заваді, стає шляхом. Кожне випробування – це можливість загартувати дух. Сучасна людина тікає від болю, стоїка трансформує його. Через труднощі ми пізнаємо, на що здатні. І що в нас є більше сили, ніж ми думаємо. Будь присутнім у теперішньому. Минуле вже пройшло. Майбутнє ще не настало. Але зараз єдине, що ми справді маємо. Стоїки вчили бути тут і тепер, не відволікаючись на труднощі. Нас часто розриває жаль за вчора і страх за завтра. Але життя відбувається у цій миті. У диханні. У погляді. У тиші. У дії. Бути – це найбільше мистецтво. Відчувай іншого, як себе. Stoicism – не про холодність, а про співчуття. Ми всі – частини одного цілого. Епіктет говорив, твій ближній – такий самий, як і ти. Вміння поставити себе на місце іншого – це не слабкість, а глибока мудрість. Емпатія відкриває серце, знімає бар'єри, лікує світ. Бо всі ми шукаємо одне – бути почутими і зрозумілими. Зберігай відстороненість від непостійного. Відстороненість – небайдужість. Це здатність залишатися в центрі, коли все довкола змінюється. Стоїки вчили, не прив'язуйся до того, що тобі не належить. Кар'єра, статус, навіть інші люди – все це тимчасове. Прив'язаність створює страх втрати. Відсторонення дає свободу бути. Бути в повноті, без залежності. Піклуйся про себе з любов'ю і повагою. Дбати про себе – це не егоїзм. Це відповідальність. Тіло, розум, душа – це інструменти, через які ми живемо. Стоїка дбає про рівновагу, спить, коли потрібно, рухається, мислить, молиться. Самодогляд – це форма поваги до життя. Це тихий прояв любові до себе, який дозволяє давати більше світу. Не можна налити з порожньої чаші. Stoicism – це не втеча від життя. Це спосіб прожити його повністю. З гідністю. З ясністю. З любов'ю до світу і до себе. Бо врешті, справжня мудрість – це жити так, щоб навіть у найтемніший час у тобі світився синій вогонь,